Вітаю! Сьогодні ми подивимось різні вправи із жолудями. І перша вправа – вправа на сенсорну інтеграцію. У чому полягає принцип сенсорної інтеграції? У тому, що мозок, отримуючи сигнали від різних рецепторів, формує загальне цілісне уявлення про якийсь предмет. Наприклад, жолуді. Коли ми пропонуємо дитині занурити руки у кошик із жолудями, у нас будуть задіяні наступні рецептори. Зорові – дитина бачить жолуді, тактильні – дитина відчуває їх на дотик, слухові – дитина буде чути звук, коли буде перебирати жолуді. Все це інтегрується в єдиний образ, наслідком чого є той факт, що дитина зможе хоча б за однією із цих ознак впізнати предмет. А зараз, щоб дитині було більш цікаво, ми додамо ігровий момент. Ми заховаємо у кошики з жолудями різні іграшки, приблизно такого ж розміру, як і жолуді. Дитина буде перебирати жолуді, навпомацьки шукати різні іграшки, доставати і називати їх. Ось у мене є бобер, зайка, міша. Це можуть бути будь-які інші невеличкі іграшки або предмети. І також, коли дитина впізнає іграшку, це означає про те, що дитина навчилась відрізняти жолуді від інших предметів. Важливість сенсорної інтеграції полягає у тому, що мозок навчається об'єднувати різні ознаки предмета в єдиний образ. Так, навчившись на жолудях, дитина буде аналогічно працювати із іншими предметами, що буде сприяти подальшому інтелектуальному розвитку дитини. Наступна вправа на сортування і формування таких понять, як великий і маленький. Спочатку ми обговорюємо з дитиною, а хто у нас полюбляє вживати жолуді. Більшість діток знають, що це у нас може бути поросятко і білочка. Поросятка у нас великий, тому він буде вживати великі жолуді. Розшукуємо і даємо на тарілочку великі жолуді поросяткові. А білочка, вона полюбляє маленькі жолуді, тому ми розшукуємо і даємо маленькі жолуді для білочці. Ще одна гра на сортування. Тут ми додамо таке поняття, як середній. І для цього ми додамо ще одну тваринку. Поросятка буде їсти великі жолуді, білочка середні і сойка буде їсти маленькі жолуді. Можемо розповісти діткам, що сойки теж люблять вживати жолуді. Характерною ознакою сойки є невеличка синя плямка на крилі.
Пропонуємо, пригощаємо жолудями поросятку, ось в отвір будемо пропускати жолудь. Середні жолуді буде пригощатися білочка і маленьким жолудям буде пригощатися сойка. Отвори зроблені спеціально таким чином, що великий жолудь не пролізе у маленький отвір, для того, щоб дитині було більш цікаво сортувати. Використовуючи той самий трафарет для калібрування, ми можемо запропонувати дитині ще інших тваринок, для того, щоб розширити уявлення дитини про те, а хто ще харчується жолудями. Великий – це у нас буде плямистий олень, середня у нас буде качка, дика качка, крижень, вона має зелену голову і може водитися у нас на озерах. А маленька – це у нас мишка. Також ми можемо вводити такі поняття, як ширший, вужчий і так далі. Дуже добре жолудями викладати по шаблонам або трафаретам, або викладати за зразком. Найпростіша вправа – це зробити промінчики для сонечка. Просто будемо викладати промінчики жолудями, щоб у нас вийшло ось таке сонечко. Більш складна вправа, коли потрібно подивитися, коли потрібно взяти жолудь більшого розміру, а ось сюди взяти жолудь меншого розміру, меншого розміру, більшого розміру. Таким чином ми можемо викладати різні літери, цифри, фігури або будь-які предмети. А якщо вам сподобалось це відео, будь ласка, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Я дякую всім, хто підписався, і до зустрічі!